Ну, ес бе у викрила зрадника у Харківському управлінні Служби безпеки України. Це колишній працівник Харківської міськради, який продався рашистам і за їхнім завданням влаштувався до української спецслужби одразу після вторгнення росіян в Україну. Зрадника затримали на гарячому в момент, коли він просив російські війська вдарити по пункту дислокації наших бійців. Ну і з чим же ж пов'язана, знаєте, ось ця, скажімо так, навіть навала постійних новин ледь не кожного дня того, що викривають, так, знаходять колаборантів, зрадників. Ось про це очищення українськими спецслужбами так різних місць, да, в українських державних структурах говоримо далі. З нами на зв'язку Юрій Михальчишин, експерт державної безпеки. Пане Юрію, радий вітати вас, бачити і чути в етері телеканалу «Київ».
Навзаєм, доброго вечора і вам, і вашій аудиторії.
Спасибі, передам, відповідно. Пане Юрію, ну дивіться, а, ну як оцінювати те, що відбувається? Бо я дивлюсь, що, знаєте, от коли пройшла ось ця заміна Баканова на Малюка, то ми кожного дня навіть іще більше маємо новин, що зрадників знаходять, колаборантів десь там виявляють, їх затримують, підозри оголошують, обшуки проводять. Ну просто не Служба безпеки України, а я не знаю, знаєте, просто краса, краса наочна. Що?
Направду можна е, тішитися, і це справедливо буде казати, в контексті такої метафори, як антична міфологія нам підказує, пригадуєте подвиги Геракла, були там такі Авгієві стайні.
Так, очистити треба було.
На жаль, безперечно, вісім років війни з Росією, які зараз продовжуються повномасштабним вторгненням, є уроком того, що розвал українських спецслужб із середини був одним з елементів російської гібридної агресії, перш ніж вона перейшла до атаки на суходолі по всіх кордонах. Це нашу спецслужбу паралізувати, наповнити її, власне кажучи, агентами спецслужб Російської Федерації і максимальним чином знизити ефективність роботи Служби безпеки України в святая святих, в сфері контррозвідувальної діяльності. В теорії на сторожі таким процесам і на перешкоді мають стояти структури Департаменту внутрішньої безпеки. Але ж ми чудово знаємо, що саме очільник цього структурного підрозділу спецслужби за останні два-три роки здобув славу найбільш одіозного офіцера ес бе у, до того не служивши там жодного дня, прийшовши після кар'єри в органах прокуратури та так званій Чорнобильській зоні відчуження, це господин Наумов, я не вживаю тут іменника пан, тому що це саме господин, який затриманий там македонськими прикордонниками був не так давно, як ми знаємо, із вантажем коштовностей, то от завдяки його е, зусиллям деструктивним е, українська спецслужба була позбавлена імунної системи, яка всередині організму мала би ставити фільтри і проводити заходи протидії проникненню іноземних спецслужб у структури нашої контррозвідки, наші аналітичні структури, які доповідали ситуацію, і главі держави в тому числі.
Хм.
І те, що зараз відбулося кадрові рокіровки в спецслужбі, і вона почала демонструвати принаймні імпульс позитивний до роботи, є процесом об'єктивним і, в принципі, викликає певний оптимізм.
Угу.
Звичайно, що не можна говорити впевнено в категоріях успіхів, які переламають ситуацію от вже станом на зараз. Все-таки чудово розуміємо, що наша спецслужба не просто роками знищувалась російськими кротами, а вона взагалі структурно мала м, такі дефекти в архітектурі. Ну, все-таки, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році це було ка де бе у ер ес ер, а не наново створена Служба безпеки незалежної держави.
ка де бе.
І перехід туди кадрів із радянського ка де бе неминучим чином заклав не те, що мінус сповільненої дії, а просто зробив цю е, спецслужбу наперед нездатною протистояти реінкарнації великого ка де бе. Тобто у нас відтворили модель маленького республіканського ка де бе, назвали його українським е, скороченням ес бе у і лишили у недоторканому вигляді. А еф ес бе в Російській Федерації тим часом успадкувала і методи роботи ка де бе, його потужний агентурний апарат і е, колосальний фінансовий ресурс.
Угу.
От і маємо результати. Тобто зараз наша спецслужба, можна так висловитися, реанімується, як бачимо, за результатами роботи контррозвідки, демонструє певні е, такі паростки е, здорового відновлення і регенерації і демонструє перші результати оперативної роботи. Я тут закликаю, власне кажучи, міряти не кількісними показниками, а дочекатися якісних зрушень. Але, звичайно, тут діалектика нам підказує, чим більше буде кількісних таких приємних новин, тим ближче будуть і якісні зміни. Тому я, як колишній працівник Служби безпеки України, безумовно оцінюю ці новини, якщо не з ентузіазмом, то позитивно і з оптимізмом.
Угу.
І хочеться порадіти успіхам колишніх колег, професіоналів своєї справи, які ще залишилися і роблять свою роботу в нових умовах. Єдине, що хочу відзначити, от у сюжеті, який ви щойно продемонстрували, там вказано чітко, що негідник, якого упіймали в Харкові, він проникнув в ряди ес бе у вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто вже в умовах війни повномасштабної, тотальної, з нашим головним супротивником не виявилося достатніх інструментів спецслужби, хоча там і аналіз на поліграф проходить, і спецперевірка відбувається.
Угу.
Тепер треба всіх цих чудових людей, які ці процеси нібито здійснювали, їх теж треба потягнути, цю ниточку, тому що вона може вивести на цілу мережу російських агентів по впровадженню кротів, зокрема от Харківське обласне управління.
Так.
І ще хочу наголосити, з досвіду вже, як можу сказати, дещо практичного, який, правда, в минулому, що в прикордонних областях в зоні високого ризику є співробітники управлінь ес бе у, які займалися боротьбою з контрабандою, переміщенням товарів незаконним через державний кордон. Їх в першу чергу корумпували російські офіцери еф ес бе на взаємовигідних основах матеріальної співпраці по переміщенню цієї контрабанди. І там люди ставали мільйонерами, як мені розповідали колеги, буквально за рік-два такої служби. От цю зону ризику я би теж зачистив зараз як пріоритетну.
А, пане Юрію, ну знаєте, колишніх не буває, перепрошую, напевно, і це правда, врешті-решт, але все ж таки. А скажіть, ну ось яку б ви оцінку дали ось панові, панові Баканову? Да, от я розумію, що, напевно, там може бути і певний негатив і так далі, але дивіться, ще на початку, коли відбувалася ось ця певна ротація і призначення з подачі президента за його квотою, так, внесення відповідних кандидатур, я мав також різні розмови. Но багато хто охав, ахав, казав, боже мій, ну не можна, людина має хоча б мати якийсь там досвід перебувати. Інші казали про те, що, ну, дивіться, справа в тому, що якщо просто під цю кандидатуру нині зайде, перепрошую, молодняк, притомний, класний, який має досвід, ну, не зелені хлопці, а ті, які, знаєте, ну, порівняно з цими старшими чинами, да, дещо молодші. І отак можна її перезавантажити. Але бачимо, що, напевно, не вдалося. Тож, відповідно, ваша оцінка, прошу.
Чудове питання. Сам, чесно кажучи, замислююся над е, тим, яку відповідь дати, щоб вона була обґрунтована. Я повинен сказати, що направду очікування від е, того, що спецслужбу очолила людина поза системою, були в мене, зокрема, оптимістичні, і я тоді бачив позитивні кадрові рішення. Я можу згадати, наприклад, тоді е, були ефективні дуже е, заміни на посаді начальника департаменту захисту національної державності. Легендарний генерал Анатолій Ярославович Дублик тоді знову повернувся в систему. Я хочу сказати, що начальник департаменту контррозвідки, тоді полковник, пізніше генерал-майор Олександр Руснак, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, маю на увазі, став на посаду, і ця лінія роботи запрацювала потужно і ефективно. Я гадаю, що в цілому оцінка періоду діяльності пана Баканова в ес бе у – це невикористаний, втрачений шанс, mm-hmm. так я би це назвав. Тому що за цими позитивними призначеннями і кадровими змінами пізніше пішов негативний перелом, цих людей усунули з структури, і більше того, саме на цих ділянках я би констатував найбільший провал – це лінія роботи захисту національної державності, протидія сепаратизму, протидія посяганням на територіальну цілісність нашої держави, протидія проросійській агентурі в органах влади та управління, ну і контррозвідувальний захист органів влади, контррозвідувальне забезпечення наших збройних сил, контррозвідувальне забезпечення критичної інфраструктури. Оце все критично провисло за останні, мабуть, два роки, і це було дуже відчутно. Хоча в цілому я з вами згідний, що такі очікування були не безпідставні, що людина поза системою, яка очолить м, хвилю молодих професіоналів всередині системи, пасіонарних і мотивованих, яким не давали рости вгору певні ну, кланові, корпоративні, скажімо, такі штучні обмеження всередині, ця комбінація могла спрацювати.
Угу.
На жаль, бачимо, вона виявилася, скажімо, на практиці не е, здійсненою. І тому зараз в пожежному порядку було проведено таку кадрову ротацію, яка вже демонструє певні результати. Ну, я все-таки теж хотів би нагадати, що пан Малюк, який зараз є тимчасово виконувачем обов'язки глави ес бе у, він теж все-таки належить до покоління вже нового, не радянського, аж ніяк.
Угу.
Навіть не пострадянського. Він, якщо не помиляюсь, старший від мене на чотири роки, так, тобто ми десь плюс-мінус, ну, з одного вікового коридору, так би мовити. Тобто я ризикну сказати, що це все-таки людина вже з іншим мисленням, так, аніж е, ті, хто роками у нас створював оцей клон радянського республіканського ка де бе. Тому чекаємо на нові позитивні результати і підтримуємо нашу спецслужбу не тільки, е, так би мовити, надіями, а і надаємо різну посильну допомогу. Тут від кожного громадянина може залежати. Вчасно поданий сигнал – це або відвернутий і теракт, або, можливо, підозріла якась ознака поведінки державного службовця.
Ну так.
Це все може спрацювати в комплексі і запобігти великій біді.
А, пане Юрію, коли ми говоримо про певне очищення так, ось цих специфічних кадрів від якоїсь а, російської агентури чи та інфільтраційних таких певних, та інфільтрованих певних таких а, елементів, ну, то, як правило, от скажіть, це йдеться, скажімо так, це от таке відхаркування з проросійських російських агентів, які в, були впроваджені за часів ось доби Януковича, нам треба брати. Ось це найбільший був такий вплив, да, вкид і взагалі на всіх щаблях. Чи це взагалі як нам брати? Бо ми постійно кажемо про це очищення і ніяк ми його до кінця не доведемо. Ну, хоча б, знаєте, аби порахувати. На сто відсотків навряд чи, напевно, можна це зробити. Але хоча б, знаєте, як ви казали, що таким, з таким слабеньким чи прихованим, але ж таки оптимізмом ми на це дивились.
Ну, хронологічно я одразу хотів би наголосити, що одразу із початків своєї роботи Служба безпеки України демонструвала сильний проросійський вплив. От в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, наприклад, мені розповідали ветерани контррозвідки, головним супротивником по протидії нашим контррозвідувальним підрозділам призначали Сполучені Штати Америки. Не Російська Федерація нашій молодій державі нібито загрожувала, а загрожувала Сполучені Штати Америки.
Абсолютно.
Це дикий абсурд, зокрема, ми чудово розуміємо, чим він обернувся на практиці. Ну, я хочу згадати тут і непоодинокі факти працевлаштування випускників академії е, і інших о, освітніх структур ка де бе, структури Української служби безпеки України. Це академія імені Дзержинського, академія імені Андропова, так? Абсолютно чітко повинні ми це розуміти. Ну і навіть в епоху Віктора Ющенка, коли нашу спецслужбу очолював Валентин Наливайченко, якого я особисто знаю і поважаю як керівника ефективного, якого, можливо, не дали до кінця розкрити його потенціал, хоча він двічі перебував на цій посаді, то я з розповіді, наприклад, свого старшого брата двоюрідного, який у військовій контррозвідці служив багато років, знаю, що попри успішні операції наших військових контррозвідників, багато протидії їм тоді чинилося саме зсередини апарату ес бе у центрального, і багато таких перспективних розробок оперативних було не реалізовано вже тоді, хоча були вони і по Криму, і чудово розуміли ситуацію після подій у Грузії у дві тисячі восьмому році, російська відкрита агресія, і загроза з боку Придністров'я, також і певна протидія організовувалася на території Одеської області.
Угу.
От там мені розповідали теж колишні колеги.
Звичайно, що з приходом Януковича і його клеверетів, це просто офіцери еф ес бе, про що ми будемо тут зараз загортати, просто ворожі розвідники проникли в свята святих нашої безпекової організації держави.
Абсолютно.
Звичайно, що вони всю роботу розвалили повністю. І, на превеликий жаль, дехто з їхніх а, однодумців, перефарбувавшись, цілком комфортно продовжив службу після дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді і я, власне, прийшов в структури ес бе у, і мені тоді було боляче е, бачити, як люди не приховували, наприклад, ностальгії за Радянським Союзом, не приховано святкували День чекіста в службових кабінетах. В кабінетах окремих оперативних співробітників і навіть керівної ланки офіцерів можна було бачити портрети Фелікса Дзержинського, такі, які там любовно зберігалися, от, наприклад, на робочому столі.
Так, так. Як то? Батьки-засновники, да? Батьки-засновники, бля, перепрошую.
І такі в них батьки, такі в них отці-основателі. Як бачимо, це не есбісти українські, це були чекісти, вовки в овечій шкурі, які отримали зарплату з українського державного бюджету і продавали Україну, на жаль.
Угу. А, пане Юрію, говорячи про останні здобутки, так, там е, кажуть про те, що і правоохоронці запобігли спробі російських спецслужб здійснити вбивство міністра оборони Олексія Резнікова, очільника а, ГУР Міноборони України Кирила Буданова. Так ось дивіться, якщо ось, е, хм, оцінювати, ну це, це, це для мене просто, ну, направду, це такий найвищий показник. Та, якщо люди собі там думали, та, ліквідовувати очільника Міноборони, керівника головного управління розвідки Міноборони, і це вдалося, та, закупорити, розкрити і попередити, відповідно, для мене це, ну, один із найкращих показників взагалі ось такої, та, контррозвідувальної, відповідно, діяльності. А скажіть, пане Юрію,
Розвідка має не боротися зі злочинами, а має попереджати спрямування проти наших національних інтересів. Тобто це, користуючись медичною аналогією, це профілактика хвороби. Якщо розвідка, організм не захворіє.
профілактика, так. Хотів просто запитати про те, знаєте, яку роль від... Ну, це, напевно, складне питання, в нас тут буквально хвилинка, але врешті, та ось ця співпраця та розвідувальних різних інституцій, організацій, груп наших партнерів і, відповідно, України. Та, бо, як я розумію, та із того, що бачу, і з того, що знаю, що на початку так ось цієї нової гострої фази протистояння Росії, да, відповідно, з е, Україною, то якби не західні партнери, то нам би було б набагато такі, знаєте, не те, що не переливки, а було б все набагато гірше, і сценарії могли розвиватися абсолютно, знаєте, за іншою якоюсь такою драматургією.
Тут я хотів би наголосити, продовжуючи вашу думку, що в першу чергу така допомога є безцінною на рівні оперативно-технічних заходів, і тому що ми чудово розуміємо, яка ресурсна база у наших тепер партнерських спецслужб західних держав потужна. Але я б не нівелював ролі вагомої агентурної оперативної роботи. Тут без наших зусиль, так би мовити, на терені, на ґрунті, в полі, Ніхто замість нас роботи не зробить.
Угу. Так, на місцях.
І які б не були круті фахівці при моїй повазі, високій до їхнього авторитету і результатів в Центральному розвідувальному управлінні, в розвідуправлінні Міноборони С Ш А, спецслужбою, наприклад, Польщі, там Агенція внутрішньої безпеки, чи їхня е, військова контррозвідка, це суперфахівці, але вони не будуть працювати в наших підрозділах Збройних сил, вони не будуть працювати в українському кабінеті міністрів, вони не будуть працювати в нас на системі транспорту. Це треба нам, можливо, обмінюючись досвідом, можливо, проводячи певні курси на, по навчанню і по співпраці.
Угу.
Це треба буде робити нові паростки українських контррозвідників, по поколінню наших есбістів.
Абсолютно.
І я хотів би, щоб це звучало гордо і витіснило оцей образ стереотипний чекізму, і щоб наші есбісти перемогли їхніх чекістів остаточно і безповоротно.
ес бі сі. Пане Юрію, маю вам дякувати. Спасибі, що долучилися до етеру. Принагідно запрошую, знаєте, ось тут вживу, якщо така змога буде десь колись, ну хто зна, та, відповідно. Так, будете в столиці, з задоволенням з вами поспілкувався тут би і, знаєте, і довше, відповідно.
Все. Іван.
А, спасибі вам за розмову. Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, а, був з нами на зв'язку.